Друзі, всім привіт! З вами Влад, і сьогодні, як ви вже здогадалися, в нас на огляді стіл від Mechanic CeraMax 1800. В цілому назва каже сама за себе, довжина столу 1,80 м, ширина в такому положенні, як ви зараз бачите, складає 1 метр. Цей стіл вміє розкладатися з ширини 1 метр на ширину 1,50 м. Або фрагментально кожна з сторін може висуватися на 250 мм, для того, щоб можна було максимально зручно підібрати розмір вашого столу до ваших задач і габаритів плитки. Що йде в комплекті зі столом? Перше і саме базове — це три притискачі, якими можна затиснути плитку в будь-якому місці. Тобто ми можемо не пересувати їх, а в фрагменті, де нам потрібно зафіксувати плитку, вставити та, відповідно, шляхом закручування фіксувати всі елементи. Вони мають такі накінечники з гумовими вставками для того, щоб не травмувати плитку. Це базово і зрозуміло. Наступне — це спеціальна штука, мені складно її інакше описати, ручка для переносу поперечних направляючих, які ми бачимо в чорному кольорі зі сталі, тому що при розробці цього столу ми керувалися тим, що дуже важливо мати функціональність як і для плиточника під час роботи, так і під час транспортування, бо це важливо, речі габаритні, вони повинні бути компактними в складеному положенні. Тому поперечні, як ви можете побачити зараз на фото, вони складені і мають дуже зручний, скажімо, вигляд для транспортування, перенесення в автомобіль або на об'єкт. Так, це зрозуміло. Наступне — це безпосередньо мультифункціональні поперечини. Вони мають Т-образні гвинти. Для чого? Щоб швидко можна було зафіксувати отаким чином. Є пази, так само як зверху, так і знизу, які ми вставляємо цю поперечину. І для того, щоб нам з'єднати два столи, вставили і вставили, зафіксували. Бачите? Як ви думаєте, що вона робить? Правильно, це для того, щоб під'єднати ще один стіл, для того, щоб оброблювати широкоформатну плитку довжиною більше, ніж 1,80 м. А, як правило, це формати плити 2,20 на 1,60 м, 2,20 на досить великі є вибірки з ширини плити, яку можна вкласти на два з'єднані столи, які будуть утворювати довжину в 3 метри 60 сантиметрів. Тому це зрозуміло. З кожним столом йде в комплекті дві таких запчастини для того, щоб з'єднувати столи. Відповідно, коли ви маєте два столи, у вас є дві запчастини, які допомагають, чотири, вірніше, З'єднувальних елементів для того, щоб з'єднати дуже міцно два столи. А також вони слугують для того, щоб зібрати цей щит з повздовжних профілів і компактно переносити. На фото ви бачите, наскільки це компактно та зручно. Це такі дрібниці, які створюють в цілому загальне враження. На що хочеться ще звернути увагу. Дивіться, я даю навантаження, тобто і стіл не має ніяких паразитних коливань. Під час роботи, бачите, я навіть ударними рухами і з такою доволі великою силою намагаюся змістити в різних проекціях, і він не має паразитних коливань. Чому це важливо? Під час обробки плитки, особливо коли ми хочемо зробити прецизійні різи, прецизійне з'єднування кутів, нам потрібно досить точно вишліфувати кут, і він потребує... Така робота потребує доволі чіткого руху рук і безпосередньо стабільної поверхні, на якій ви оброблюєте. Ви знаєте, в металообробці досить часто є спеціальні столи, які прям шліфуються в нульовий рівень для того, щоб можна було збирати елементи досить точно та прецизійно. Відповідно, цей стіл відповідає цим параметрам високоточної роботи, тобто реалізувати об'єкти, якісь малі архітектурні форми, умивальники, з'єднання кутів, імітацію натурального каменю, коли в нас іде перехід малюнку, значно простіше за рахунок стабільності столу. З цим розібралися. Щодо міцності профілю, зверніть увагу, у мене 100 кг, я сідаю на один профіль, але він прогинається може десь міліметр на півтора. Тобто кожен профіль має доволі таки непоганий запас міцності, ви можете побачити. І це дозволяє нам, скажімо так, розраховувати в будь-яких ситуаціях, можливо, колись потрібно стати на стіл. Не дивлячись на те, що це алюміній і він легкий, але все ж таки ця геометрія трапецієвидного профілю має високий запас міцності. Спеціально розроблений профіль шириною 120 мм для того, щоб контакт з плиткою був максимально великий. Також сприяє підвищенню комфорту роботи. Наступне по функціональності це те, що також, до речі, є в комплекті зі столом, це ось такі от кронштейни. Ці кронштейни вони парні, тобто в даному випадку зліва та справа вони встановлені для того, щоб можна було покласти направляючу шину, яку ми використовуємо для різки твердосплавним роликом, або будь-які вимірювальні прилади, які ми використовуємо під час обробки плитки. Так само ці кронштейни можуть слугувати для того, щоб встановлювати кашемки отаким от чином за кожух. Досить швидко відбувається та зручно, коли нам потрібно багато разів переходити від операції різки, шліфовки або сверління.
Бачимо встановлені два профілі нижні. Вони слугують для того, щоб утворити поличку, якщо нам це потрібно, поклавши керамограніт там, або той матеріал, який у вас є вже на будівництві доступний, вам не потрібно його окремо вести. А також вони збільшують жорсткість і уникають цих паразитних коливань, про які я вам казав. Тому зручний елемент, в більшості випадків я рекомендую використовувати це, але якщо вам це не потрібно, ви можете на об'єкт не завжди з собою його брати. Переходимо до висувних елементів. Я вам покажу, як це працює. Доволі швидко, засікайте час, як я можу перетворити ваш стіл з ширини метр в ширину метр 25 в даному випадку. Тобто доволі легко я висунув ці елементи і затиснув. Зразу затискаю висунутий елемент отаким от чином. Потім я можу обрати, який варіант розташування профілів для мене буде оптимальний. Тобто базовий він такий. Далі, якщо ми розуміємо, що зона різу буде десь в цьому місці, якщо це твердосплавний ролик і буде спричинений тиск, ми можемо взяти той профіль, який фактично не несе навантаження, та переставити його ближче. Або зараз покажу на прикладі профіля, який знаходиться поряд. Тобто, першочергово, що профіль має досить великий діапазон переміщення, для того, щоб можна було підібрати оптимальний для вашого випадку. Наступне положення – це вже на висунутому елементі. Також ми можемо пересувати в великому діапазоні. І наступний варіант – це те, що ми можемо поставити два профілі в притул і зафіксувати так само їх гвинтами. До речі, звертаю вашу увагу, наскільки швидко закручуються гвинти. Це якісні барашки. Я тільки наживив гвинт, це основна проблема при кожному закручуванні. Але після цього, ви зверніть, от я наживив один закрут і фактично гвинт зафіксувався. Нам потрібно його тільки дотягнути. І ми маємо прям два профілі впритул. Переставляємо ще один сюди і маємо дуже класну робочу поверхню для того, щоб оброблювати заготовки малого розміру. Так само робити різи в будь-якому для нас зручному положенні. Давайте розкладемо. Зараз я все ж таки переставлю профіль далі, щоб ми зрозуміли, наскільки у нас все ж таки збільшується габарит, коли ми робимо висування двох елементів і з одного боку, і з іншого.
До речі, весь стіл на 80% виготовлений з алюмінію, тому його загальна вага складає до 36 кг. Звичайно, що ми можемо, наприклад, там не взяти з собою на об'єкт якісь дрібні комплектуючі, такі як нижні, такі як ці поперечини, такі як там дрібниці, які розширюють стіл, якщо нам не потрібні вони. І ми можемо таким чином знизити вагу цього столу. Але це є стандартною. Але враховуючи, що він має супервелику жорсткість без паразитних коливань, що він має габарити 1,50 м, все ж таки не забуваємо, то ця вага супер крута, як я вважаю. Так, робимо висування елементів іншої частини столу доволі швидко, як ми бачимо, і фіксуємо ці елементи. Саме чудове, що під час висування цих елементів у нас нічого не заїдає. Всі ці елементи продумані таким чином, що вони вільно переміщуються у разі розсування столу. Але в той же час вони дають достатню жорсткість для того, щоб можна було працювати в цьому елементі. Тобто, дивіться, я створюю натиск, ну, кілограм, напевно, до 20 з моєю вагою. У нас немає таких прогинань. Зараз перевіримо на площині. Це алюмінієвий профіль в цілому прецензійний. Зверніть увагу, от я зараз переверну цим боком, щоб було наглядніше видно. Я встановив профіль на край з того боку і на край з цього боку. У нас він ідеально в рівні. Це дуже важливо, особливо враховуючи те, що стіл має розсувну конструкцію, особливо коли ми оброблюємо плиту товщиною 6 і менше міліметрів, дуже важливо, щоб вона лежала в одному рівні, для того, щоб потенційно не утворювалися якісь небажані тріщини під час роботи. І так само я можу продемонструвати вам таку ще особливість. В центрі столу профіль, який зафіксований тут, може бути встановлений як в цьому положенні центральному, для чого розрахований отвір. От я вам покажу трошки ближче. Тобто в нас є центральний отвір для того, щоб ми мали симетрію під час зборки. Але якщо вам потрібно змістити його, ви можете розсунути вліво або вправо, або все ж таки залишити в центрі, як відлікова точка, і пересувати тільки профілі, які знаходяться по бокам. І звертаю вашу увагу, що швидко закручую.
Декілька секунд, все, профіль міцно зафіксований. Далі, в поперечних сталевих елементах, які виготовлені з сталі 4 мм, ми можемо побачити ще такі от отвори, які додатково створюють покращення, коли сюди, наприклад, там або вода потрапляє, і ця водичка дуже легко стікає через ці отвори, не затримуючись в профілі. Хтось любить різати з водою, тому це можна досить легко реалізувати. Ножки дуже швидко знімаються і все дуже швидко знімається. Загальний час для розбирання повністю столу або збирання складає всього там до 15 хвилин. Звичайно, що ви, якщо один-два рази його зберете, ви дуже швидко зможете збирати його в подальшому. Тому, друзі, пишіть ваші коментарі, що важливо для вас, що ще ми не врахували, але моя думка, яка базується на спілкуванні з плиточниками, що даний стіл задовільняє майже всі основні, не майже, а всі, напевно, основні базові потреби, які, скажімо так, інколи зустрічаються під час обробки керамограніту. Тому кожна думка ваша важлива, пишіть в коментарі. Не забувайте ставити колокольчик для того, щоб вчасно дивитися відео наші і не пропускати жодних новинок. До зустрічі! Все буде Distar!